Вітаю! Знову удар, знову удар по Україні. Тепер це Дніпро. Балістика і кілька балістичних ракет вразили сьогодні наш обласний центр. Власне, ми з вами про Дніпро знаємо і чуємо не так часто останнім часом. В основному Харків, в основному Суми, в основному Запоріжжя, Одеса, Полтава, Кременчуг, Київ. Київ взагалі один з найбільш обстрілюваних міст після Сум і Харкова. І ось тут сьогодні Дніпро. І ви знаєте, ми задаємося питанням, а що ворогу потрібно? А для чого він це робить? А яка мета? Ну, який сенс, власне, ось цих ударів? Що ворог намагається цим досягти? Адже насправді б'ють по фактично хрущівкам, по дитячим садочкам, попадають в залізницю, в колії, в залізничний фактично вокзал. Яка мета? Ну, хто не бачив це, можете самі переконатися. Я в Телеграмі залишив купу відео сьогодні саме з Дніпра. Телеграм знайдете в Телеграмі, вводите Сергій Ягодзінський, не помилитесь. І от виникає просте питання, а для чого це робити? Що це? І тут може виникнути проста відповідь, яку часто нам кажуть в марафоні. Це терор. Це терор, і ось ми маємо справу з терористом. Давайте будемо відвертими. Це не терор. Хочу пояснити чому. Це не терор. Тому що мета терору посіяти страх, посіяти паніку, посіяти якісь протестні настрої в суспільстві. Давайте будемо відвертими. За ці 3 роки, а власне за останній рік ми маємо настільки вже, ну скажімо так, вироблені захисні психологічні механізми до цього, що сказати, ось ці удари, вони сіють страх і вони сіють паніку, не можна. Ну давайте будемо відвертими. В Україні є навіть, ну, таке прислів'я: хто не загинув, хто вижив, вранці йде на роботу. Тобто люди навіть виробили фактично, ну, таку захисну реакцію у вигляді анекдотів, у вигляді якогось гумору. І сказати, що Путін може досягти ось цими ударами цілей, які ставлять перед терором, ну, не можна. Тому що терор, ще раз повторюю, його основна мета – це залякати, це посіяти страх, посіяти паніку, посіяти невпевненість. Сказати, що сьогодні серед українського народу паніка, невпевненість і страх важко. Так, ми маємо певні острахи, ми не впевнені в майбутньому, ми хвилюємось, коли удари. Ми надзвичайно, ну так, агресивно реагуємо на оці обстріли. Але сказати, що от дестабілізувало суспільство, зупинились процеси, нічого не відбувається, всі сидять по домам, ніхто нікуди не рухається, всі бояться йти, не можна. Згадайте період ковіду. Ну там дійсно була така ситуація, що люди були настільки невпевненими і люди були настільки ну, от розгубленими, що коли ми з вами виходили на вулицю там без, ну, ви зрозуміли чого, без масок, там іще чого-небудь, то навіть певна агресія була в бік людей, а чого ви без масок, а чому ви без того, а чому ви без цього. І це було, це дійсно було. Але сьогодні, коли ми дивимося на ці удари, ми не бачимо такого якогось соціального страху, соціальної паніки. Так, люди, на жаль, змушені ночувати в укриттях, на парковках. Я вам показував фото, де люди просто на підземній парковці ночують просто на бетоні. Проклали там якусь ковдру і там сплять. Це дійсно так. І отут виникає ще раз знову те ж саме питання. Що ворогові потрібно? Що він хоче? Для чого ось ці всі удари? І у мене немає якоїсь відповіді однозначної. Чи це якесь маньячне, чи це бажання просто от робити, бо ти це можеш, чи це бажання показати людям, що їх не здатні захистити. Але ще раз повторюю, те, що людей не здатні захистити, не вистачає ППО, бо Трамп десь зайнятий Близьким Сходом, ну це ніяк не означає, що громадяни України готові здатися, капітулювати, підняти руки, сказати, все, ми хочемо до Російської Федерації і так далі. Ну тобто цього немає. Серед громадян цього немає. І якщо ви спостерігаєте за суспільством, то, напевно, ви погодитесь з моєю думкою. І питання залишається, для чого Путін це робить? Яка мета? Можливо, ви мені підкажете, можливо, ви напишете в коментарях, як вам здається, для чого це, з якою метою? Звісно, ми можемо думати, що це просто якийсь шизофренік, що це просто якась маньячила, але давайте спробуємо знайти якісь раціональні пояснення. Ну, має ж бути щось раціональне, ну, має ж бути якась мета. Напишіть в коментарях, я дуже уважно почитаю коментарі ваші, це все і озвучу, і сам подумаю разом з вами. Тому що те, що говорять в єдиних новинах, те, що говорять різні експерти, мене особисто не дуже влаштовує. Я не дуже задоволений тими поясненнями щодо того, для чого це Путіну, які я чую від експертів. А сам я станом на сьогодні не можу відповісти на питання, для чого це Путіну. Допоможіть мені. Пишіть в коментарях ваші думки. Можливо, разом ми спробуємо цю логіку агресора хоч якимось чином відкрити.